Пам'ять про полеглого воїна тепер вічно житиме в стінах його рідної школи. У Рівненському ліцеї під номером 22 урочисто відкрили клас безпеки імені Богдана Нікітіна. Тож тепер діти, які приходитимуть сюди на уроки, щоразу згадуватимуть про випускника їхньої школи, який віддав своє життя за їхній спокій та щасливе майбутнє. Як розповідає секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, запропонував таку ідею батько полеглого воїна.
Це дуже важливий захід для нашої громади. Клас безпеки ми сьогодні відкрили в честь нашого Богдана Нікітіна, нашого героя. Відповідно, батько його долучився саме фінансово, він захотів, щоб саме назва на клас безпеки був в честь його, оскільки тут він навчався в цьому закладі, тут він хотів, проводив свої дозвілля. Він дуже переживає так само за наших дітей, тому він завжди долучається, він не склав рук.
Батько Богдана Нікітіна каже, його син загинув героєм, віддавши найцінніше заради світлого майбутнього держави. Тож хоче, аби про його дитину пам'ятали. Окрім того, вважає, що майбутнє нашої країни за підростаючим поколінням. Відтак необхідно докладати максимум зусиль для того, аби українські діти росли освіченими та патріотичними. Саме через це і вирішив долучитися до створення такого освітнього простору в закладі, де навчався його син.
Ну, я хотів, щоб не пропав його, так казав, труд, запал цей, ну, казав, мужество його, щоб він було в пам'яті його, щоб ви бачили, що він був герой, він загинув, він дав покоління багато, щоб його покоління, його ровесники, щоб нам добре жилося, щоб все було в пам'яті, все, щоб ніхто не забував, ніколи ніхто не забував.
За своїм призначенням та наповненням клас безпеки схожий на усі інші наявні у школах та поділяється на декілька зон, у яких діти можуть дізнатися про різні небезпеки, які чатують на них у сучасному світі, та про те, як можна від них вберегти себе та інших. Директор закладу каже, цей клас створювали практично з нуля. За кошти, надані з міського бюджету та батьком загиблого героя, тут зробили ремонт, закупили обладнання, дидактичні матеріали та усю необхідну техніку.
В новоствореному класі безпеки створено 7 локацій, 7 зон. Кожна з них має свою ціль, має своє призначення. Вважаючи, яка ситуація в Україні, діткам на кожному кроці потрібно розповідати, вчити, як себе поводити в будь-яких ситуаціях, починаючи від дому, по дорозі до закладу і навпаки. Тобто вчити, показувати, де може бути небезпека.
Проводити уроки в класі безпеки імені Богдана Нікітіна почали вже від сьогодні, одразу після урочистого відкриття. І за словами адміністрації школи, невдовзі вони складуть розклад, аби абсолютно усі учні з 1 по 11 клас могли його відвідувати та здобувати нові знання, які можуть вберегти їхнє життя. Ангеліна Бурак, Артем Шауло, телеканал ITV Media Group.